Доброго ранку чи доброго дня з України. Довго вагалась, не хотілося мені так показувати саме матрицю долі нашого президента на цей 24-й рік, але вважаю, що таки, напевно, прийшов той час, коли треба багато внести пояснень для того, що відбувається. Стільки вже срачу по поводу того, що відбувається з паном Зеленським, що, напевно, таки треба заглянути туди в майбутнє і зрозуміти, а що ж таки відбувається насправді. У мене два відео було, де в мене були такі попередження, коли йому є небезпека, але, видно, таки треба ще і пояснити, чому небезпека, яка небезпека, і з чим саме вона може бути пов'язана, ця небезпека. Але солярний рік для нашого пана президента, він прийшов до нас під 19-м арканом. Під 19-м арканом – це під аркан Сонечко. Удачі, статусу і великих досягнень в його житті. Чому я так ще вважаю? Я робила вже глибокий аналіз, коли я з'єднала всі три системи, а також систему матриці долі, коли вона дає дуже великі підсказки і розшифровки. Тому приступаємо. Наш президент практично прийшов в цьому році до коронної лінії в матриці долі. Коли у звичайної людини заходить рік, і в нього є події, які мають відбутися саме в коронній лінії, це говорить про те, що це дуже такі глобальні переміни в житті людини, а також, що людина може виконати ті призначення, яке вона прийшла виконати в цьому житті. І от у нашого пана президента є три періоди, саме три коронні клітинки в матриці долі, які у нього будуть задіяні в цьому році. Це період у нього буде починатися з травня місяця і закінчиться він аж в жовтні місяці. Тобто ті події, які будуть відбуватися в долі пана президента, а також в долі нашої країни, вони як є невід'ємні, це буде нести дуже великий вплив і на долю президента, на долю України, і на долю Всесвіту.
Солярний рік в нього почався так з першого періоду, коли я вже говорила, що в нього десь в дорозі могли бути неприємності. Але то, як сказала книга долі, що там це було стосовно його, да, його хотіли вбити, да, але чому це могло не відбутися? Бо це був перший період солярного року. Тобто, коли ангели охороняють, і вони вже є у нього, і там це практично може не відбутись. Зараз у нас пан президент зайшов в другий період під Венерою з 30 березня по 20 травня. Коли в нього, я вже говорила, багато може бути неприємностей, це є небезпека від людей, і коли його хочуть просто обнулити, обнулити його статус, обнулити його, ну, прояв такий. Да? Але я ж заглянула в книгу, і вона говорить, що є якась жінка, це є королева чаш, в неї є амбіції, дуже багато амбіцій, тобто це її такий, чому саме вона це хоче. От вона хоче його покарати. Але що ж буде робити наш пан президент? А в нього випадає на цей період ще й дев'ятка жезлів. Він буде боротись. Як би це кому не подобалось, він буде боротись. Це буде таке протистояння, це буде сміливість. І він всі ці ситуації буде просто проявляти. Це буде той ж самий великий ризик для нього. Але, велике але, в цей період могло б бути якесь навіть і поранення для пана президента, але, слава Богу, я так надію, що ми від нього таки відійдемо, він зможе це все перебороти. Також ми бачимо, що під цим значенням це може бути перестановка тих людей, які коло нього знаходяться. Ми це вже з вами теж і побачили. І пан президент таки переможе тих всіх, хто йому бажає, ну, в лапках по добру. І я вважаю, що нікуди пан президент не піде. Робота в нього попереду ще дуже-дуже багато. І ті всі інтриги, які зараз точаться навколо пана Зеленського, вони всі підуть на нет. Так говорить матриця долі. І в нього з 21 травня по 11 липня заходить Венера в 9-й дім.
Вона заходить під Марсом. Тобто пан президент буде дуже рішучий в своїх діях. Так як воно тут стало, ми можемо говорити про те, що пан президент буде боротись і дуже багато. Він буде доказувати свою точку зору, і в нього дуже буде багато службових поїздок за кордон. Але знову таки ж, в тих же закордонних поїздках може бути теж небезпечно. Буде багато пристрасті, будуть багато скандалів, але пан президент буде добиватися того, що він вважає за потрібне. Через стабільність, через свій труд, десь навіть буде і таємна робота відбуватись. Але лідерство він таке наше з вами відстоїть, незалежно ні від чого. І під Юпітером в нього заходить з 12 липня по 1 вересня. Місяць заходить в п'ятий дім. І заходить у нас карта Сімка жезлів. Що вона може нам з вами говорити? Що тут у пана президента буде включатися самоконтроль. Але для чого? Він отримає такі ті дари, матеріальну силу і результат саме через самоконтроль. В цьому періоді можуть бути виявлені навіть зрадники самим паном президентом. Це буде такий в нього емоційний великий підйом. Але саме в цей період ми можемо говорити про те, що йому прийдеться приймати рішення з радниками і не вдаватися до великих-великих емоцій. Це заходить під Юпітером, через що ми будемо говорити, що йому будуть допомагати, і удача буде знову-таки на його стороні. І ми будемо виходити переможцями саме в цій битві. З 2 вересня по 23 жовтня у нас з вами заходить знову таке обнулення в перший дім. Але з чим воно буде пов'язано?
З тим, що наш президент буде королем мечів. Це є влада, це є статус, це є воїн, насамперед, лідер, це є інтелектуальне правосуддя. Багато чого я вважаю, що в цей період пану президенту прийдеться переглянути. Але саме лідером для світу він залишиться назавжди. Якщо раніше його вважали шутом і багато непотребу за нього говорили, то тепер пан президент для всього світу залишиться королем мечів, який зміг подолати такого грозного ворога, якого нам говорили, і вийти лідером і переможцем в цій боротьбі. Також це заходить під Сатурном, тобто закон справедливості восторжествує. Це високий статус. Але знову-таки маленька порада, що не можна приймати таких рішень, великих рішень, да, поки ви все не поставите на ваги. Коронна лінія. Задля цього статусу прийшов Володимир Олександрович Зеленський бути королем мечів, переможцем в цій війні. Це також підтверджує картою Сонця 19-м арканом. І заходить у нас період з 24 жовтня по 14 грудня. У нас знову повертається місяць, п'ятий дім. Ті ж самі емоційні стреси для пана президента. Але він вже буде получати насолоду від тої колективної роботи, яка була вже проведена. Це є дружба, це є творчість. Він же як наставник для інших людей. І він це заслужив таким. І той саме головне питання, яке всіх мучає, коли ж пан президент піде з посади? Так от я вважаю, що наш пан президент піде з посади саме з 15 грудня по 6 лютого. Буде вирішуватись питання про розрив стосунків під двійкою кубків.
Це розлучення. Для простої людини я б сказала, що це є розлучення. А для нас з вами, з ним, як з президентом, це те ж саме може відбутися розлучення. Але насамперед пан президент виконує всю ту роботу, яку він мав виконати. Бути переможцем, бути лідером. І це лідерство йому було заплановано самою долею. Бо навіть в матриці долі саме на його життя воно так було прописано. Що я бачила далі? А далі наш президент вернеться далі служити народу, служити людям, бути громадським діячем. Це в нього буде дуже гарно виходити. Але саме він буде королем мечів під сонцем. І надалі він буде давати радість людям. І я вважаю, що багато чого йому прийдеться саме цей рік переглянути в своїй голові, прийти до якихось знань, до толерантності і до того, що Всесвіт таки існує, і у Всесвіту є свої правила, і ці правила треба виконувати. І ніколи більше шутом, тим хлопчиком, якого зневажали за його майстерність, він більше не буде. Він буде королем мечів, який зміг таки добити цю орду і здобути нам з вами перемогу саме інтелектуально, розумом. А ми з вами достойні були саме такого президента, якого нам з вами дав Всесвіт. Кидайте камінням, як хочете, але звільнення пана президента до кінця року не буде. Для того він і прийшов. Коронну лінію ніхто не може з людей навіть своїми кознями відмінити. І перемогу України ніхто не може відмінити. Тому до нових зустрічей. Україна переможе. Навіть матриця долі нашого президента нам з вами про це теж каже. Я вас всіх кохаю. До нових зустрічей.